Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про переробку кухню. Це кухня в невеличкому будиночку в селі. Планування і ремонт в ній робилися ще давно. Я показую вам в тому вигляді, в якому ця кухня досталася мені як хазяйці. І там були старі меблі, дуже незручне планування, ви зараз побачите. Треба було з цього щось зробити. Були ідеї одні двері закласти, бо там четверо дверей в одному невеликому приміщенні, десь 11 квадратів. Але, як показало це літо, ними дуже зручно користуватися, бо одразу за кухнею ми зробили зону відпочинку. І, звісно, дуже зручно, коли кухня знаходиться максимально близько. Що вийшло зі старих меблів і як можна подивитися, чи буде зручно вам користуватися кухнею в майбутньому, я вам покажу в цьому відео. Сподіваюся, воно вам буде корисне. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і запрошую вас до нового відео.
Показую вам варіант до. Тут наче не маленька кухня, вона десь 10,5 квадратів. Але проблема в тому, що тут на кожній стіні є двері. І єдине, що можна виправити, це оці двері закласти, але вони, ну, дуже зручно, коли ти з кухні виходиш у двір, в мене там грядочка вже є з зеленню. Якби прибрання їх щось кардинально змінило, це було б одно. А ідея яка? Мені дизайнер промалювала приблизно варіант, і я хочу потестити, чи буде зручно, бо тут є моменти оцього проходу, тут є моменти зі столом. Я хочу такий поворотний, щоб він або отак ставав, або коли треба готувати активно, щоб він повертався і якраз закривав оці двері. Є такі механізми. Меблі тут старі і можна їх просто зараз переставити і зробити такий тимчасовий варіант, потестити його. Значить, яка ідея? Тато мені привіз звичайне оце меблеве ДСП 18 мм, тому що ці робочі поверхні, якщо робити столешні, вони дорогі, а якщо там вона півроку постоїть, звичайно, ДСП, нічого їй не буде. Тож хочу, щоб отак була в мене оце все робоча поверхня під вікном, мийку перенести сюди, відповідно, посудомийну поставити на місце цієї тумби і над столом зробити те, щоб це була робоча поверхня, і туди, можливо, я ще придбаю собі індукційну поверхню. Так, ну це посудомийна запустилася. На кухні тут немає газу, і це моя улюблена чашечка. Тут от така плита електро старенька, але я з нею не можу зовсім потоваришувати, тож хочеться замінити. Ну і індукція — це є індукція. Що я ще тут переробляла? Тут не було освітлення такого над робочою поверхнею, такий теж тимчасовий варіант, щоб світив, але настільки потужні світильники, що вони просто б'ють в очі, тому поповертала їх отак наверх.
Віконце, коротше, буду показувати, що в результаті вийшло. Кухня дуже страшно, що вона розвалиться, <laughs> але буду сподіватися, що все буде добре. Ну і трохи інших частин. Тут отак от стоїть в плані теж тут залишити холодильник, і тут буде високий пенал з вбудованою технікою. І дуже класна ідея – це оці такі шафки, це верхні шафки від кухні, їх тимчасово отак от зібрали, бо їх не було коли тут кріпити, до стін тут кріпити, вішати важке не можна нічого, бо вони глиняні, і поверх просто зашиті гіпсокартоном без укріплення. То я хочу тут потім зробити такий пенал для зберігання посуду, буде дуже великий, він не широкий, там сантиметрів, ну, до 40, але дуже вмісткий. І отут ще така велика стіна. От. Тут теж можна зробити такий великий пенал, але то буде вже з часом, не зараз. Тепер приблизно те, що виходить, тільки треба підрізати дошки. Приблизно так. І котик тут теж оцінює кухню. Сюди я хочу купити великий сміттєвий такий бак, ну, закриваючийся. І, можливо, там щось ще можна буде зберігати. Можна навіть якусь, знаєте, таку висувну це пластикову паличку сюди поставити на ніжках, типу олії, оцту складати. В чому головна задумка, щоб оце все була робоча поверхня. Бо виходить, коли отак все наставлено, то готувати тут ніде. І я намагаюся готувати на столі, він для мене занизький. Слухайте, щодо росту теж. От наче піднялися зараз на там 2 сантиметри, а вже зручніше набагато. А я уявляю, якщо зробити її там 90 сантиметрів, як для мого росту. Розраховано так, ну і збоку тут отак от, начебто. Процес не швидкий, тому що треба було переробляти частину каналізації і води. Поки що будуть такі подовжувальні шланги. Тут в тумбочці вона так хиталася вся, бо були дві тумбочки між собою скручені. Тепер отак зробили, ну, щоб вона була більш стійка. І тепер треба виставити посудомийну, бо вона чомусь зовсім не по рівню. І підготували для того, щоб скрутити оці поверхні дві. Єдине, що ота, що тут поверхня, її підрізали, туди мийку я купила, і там буде такий дуже негарний край. І його просто візьмемо отаким от штапиком, пластиковим куточком. Закриємо, ну, нічого страшного. Нема, звісно, нічого більш постійного, ніж тимчасово, але зараз буде так.
Не знаю, <laughs> як так сталося, але це гаряча вода, а це холодна. І планувався вивід ще води на вулицю. Тобто це вивід до мийки, це до посудомийної машини, і треба ще до вулиці з цієї холодної води. А поставили цей вивід на гарячу воду. І такі вже почали збирати меблі, і капає вода. Тут стоїть, видно. Такі всі розстроєні, а потім виявляється, що неправильно зібрали. Добре, що хоч побачили це. Отак от. День другий. Нарешті практично все змонтувала, залишилося розетку. Там вона вже проведена. Зараз тато приїде, привезе. І можна буде ставити стіл на місце, і все буде готове. Таку нову мийку поставили. Кран цікавий, я вже відвикла трохи від таких, а він, ну, тобто, якщо його поставити сюди цією ручкою, то мені здалося, що буде незручно, то поставили на бік. І так шумненько, така мийка, я вже забула, як такими мийками користуватися. Або та, що в мене з каміння, то вона набагато більш тиха. Може, тому що тут немає дверок. Так. Ну що, приблизно так все буде. Це вже готуємося до вечері. Не знаю, що з кавомашиною, можливо, її туди переставити. Подивимось, це вирішимо. Ну і треба визначитись, як буде стояти варильна поверхня. На дві комфорки таку буду брати індукційну, потім сюди можна буде її врізати. Стіл. Ну, в принципі, мені подобається. Час іде. Це вже місяців 9 пройшло, як кухня в такому стані, може і більше. Але поки що не взялася до нової кухні. Скажу так, думала це зробити взимку, перед Новим роком, потім подумала, що легше ремонт робити влітку, коли нас тут немає. І є певні зміни, зараз я вам покажу і розповім, чи зручно так. Ну, по-перше, робоча поверхня оця саме себе виправдала, дуже зручно. Тут готуєш, і поруч і мийка, і варильна поверхня. Придбала сюди індукцію. Ось таку від Electrolux з подвійною цією зоною, яка об'єднується, і в майбутньому буду міняти витяжку. Ця поганенька, якщо чесно. І тут буде одразу зв'язок з витяжкою. Тобто ти вмикаєш по Bluetooth зв'язок, ти вмикаєш плиту, і на тому режимі, на якому ти готуєш, автоматично також вмикається і витяжка.
ДСП, звісно, погано себе поводить, зрозуміло, що воно не призначено для робочої поверхні. Майже одразу воно так повздувалося. Як не дивно, от саме в зоні мийки, отут здулося менше, це вже не так давно пішла у цей момент. Ну, знов таки, сподіваюся, влітку десь заміниться це все. Щодо мийки, саме щодо форми. Я звикла до подвійних мийок. В мене, наприклад, в квартирі мийка квадратна, тут така вузенька, невеличка ємність, щоб там мити фрукти, м'ясо, таке все, і маленьке крило. Дизайнер мені порадила брати без крила, мовляв, легше щось постілити, швиденько просушити посуд, тим паче більшість посуду в посудомийній машині, але я зрозуміла, що все-таки зручніше саме з крилом для мене і квадратної форми. Ну, по-перше, прямокутна квадратна форма в неї, отут, наприклад, в мене гусятниця не стає, знаєте, щось таке велике помити в такій круглій формі, обмеженій, трохи важкувато. Звісно, я буду брати, ну, не таку вже там якусь або з каменя, або вбудовану під низ візьму. Ну, скоріш за все, з каменя, бо я хочу зі штучного каменя, з крилом, з таким, щоб було. І на крилі мені зручно тут деякі чашечки, скляночки, да, весь посуд я мию, але через те, що щось треба посушити, в мене лежить оцей рушник. Він мені не подобається. Прибирати його, ну це прибрати на годину, потім викладати. Плюс дуже часто набирається ось тут вода, таким чином ставиться кувшин, да, підводиться. І <laughs> іноді про це забуваєш. Якби тут було крило і цей краник, то з крила воно б стікало в мийку. Так пару разів затоплювала, ну це треба було просто поексплуатувати, щоб зрозуміти, а в плані того, що тут буде вільна поверхня, то вона мені ні для чого не потрібна, окрім того, щоб поставити якісь фрукти. Знов таки, миєш фрукти, треба тут організовувати місце для сушіння, це мені не дуже подобається. З усього іншого, таке розташування зручне, і оця зона, переживала, що по ширині буде недостатньо. Навіть хтось буває робить каву, хтось тут сидить поруч, нормально. Тіснувато, хотілося більше, за нормами більше, але ну так є. Посудомийна зручно розташована. Тут все прорахувала, тут я вже зрозуміла, що треба робити буде ящики під столові прибори. Ну, тут якийсь кутовий ящик, в якому заховається все оце для обслуговування кухні. З цього боку з'явилися такі два стелажі. По-перше, протестувати по ширині, які робити шафки. Ну, буде дублювати, тут прямо буде не такою горкою, просто шафка закрита, і тут буде шафка закрита.
Стелажі дуже зручні, я зрозуміла, що, знаєте, не треба робити ніяких навісних ящичків, бо були там можливості зняти частково гіпсокартон, зробити закладні, якось прикріпити ці ящики. В них немає необхідності, бо в цю шафу стане просто все, що треба. В мене, повірте, дуже багато різних гаджетів, як у такого популярного кулінарного блогера в минулому. І на рекламу багато присилали, там, бачите, всякі вафельниці, ну, купа-купа всього. Все сюди прекрасно стає. Тут же я зрозуміла, що зручно буде зберігати. Ну, по-перше, тут більше таке, що, знаєте, можна хранити відкритим в ящиках, щоб не припилялося. А коли буде вже зроблена шафка, то тут будуть і каструлі, і чашки, і тарілки, все піде сюди, якась буде зона для зберігання. Шафку я вже розмовляла, зроблять ось таким чином, вона приблизно так і буде, але отут знизу зроблять таку зону для зберігання. Дивіться, по ширині сюди прекрасно стануть там, наприклад, пляшки з олією, щось таке неглибоке, крупи, якісь запаси. Тобто весь простір він буде задіяний і шафка буде йти ось так повторювати, щоб все це все було закрито. Дуже зручно, міститься все, що хочеш. Ну, а тут же буде шафка замість цієї для зберігання різних запасів, теж і крупи якісь, бо життя в селі немає. Тут є магазин, але ви ж розумієте, такий більш простий, ніж, наприклад, у місті, і все одно якісь запаси більші, ніж треба, я тут зберігаю. В цій частині з'явилася в мене духовка, але я її буду міняти на ту, що в мене в квартирі, там духовка в мене з сувідом, з парою, дуже навернута. Так вона і буде стояти, зверху, скоріше за все, зробимо місце під вбудовану мікрохвильовку. <laughs> Напишіть, хто так робить. Ви її міняєте потім на вбудовану чи ні? Бо в мене, коли в квартирі робили кухню, так та мікрохвильовка і працює. <laughs> До вбудованої досі й не дійшло, за там 15 років, чи скільки ми там живемо. Ну і тут будуть якісь такі висувні шухляди глибокі, в які буде зручно ставити теж щось таке, бо саме таку систему зберігання з глибоко, тут ширина 60 см, з відкривними дверками дуже незручно. Ти ніколи не знаєш, що в тебе стоїть там позаду, дуже важко туди діставати, і тому, в принципі, всі каструлі, якими я користуюся, в мене, бачите, перекочували ось сюди, бо там я їх постійно шукаю, постійно був безлад. Тепер там зберігається те, що рідко мені потрібно.
Таким от чином змінилася кухня. Я задоволена, що зробила такий експеримент з того, що було. Знаєте, навіть зі старих меблів можна зробити щось комфортне. Якби я розуміла, що найближчим часом змін ніяких не буде, я б і фасади до ладу якось би привела, би пофарбувати можна, багато чого можна зробити. Сюди, наприклад, шторку ще зшити. Я цим вирішила не заморочуватися. Щодо дизайну кухні, яка буде, вже прорахувала, як тут будуть світильники розташуватися, то треба буде почати з того, що перед ремонтом запросити, щоб зняли стелю, провести проводку, бо, бачите, тут немає освітлення, і я все-таки не хочу кріпити світильники, поприбирати цих зі стін, а зробити освітлення вбудоване в стелю. Далі плитка залишиться, знімуться шпалери, перефарбуються. Щодо дизайну, все приблизно так і буде розташовуватися. Я хочу під дерево поверхню робочу, білі фасади в цій зоні. А ось цю зону я навпаки хочу, щоб це були закриті шафки такого кольору, як столешня. Під дерево, і я думаю, це буде мінімалістично, не буде виходити, знаєте, з моди, коли ти дивишся на кухні і розумієш, що вони там робилися там 15 років тому, бо були сині кухні модні, ну і так далі. Можливо, фасади тут знизу будуть і такою, ну, вони будуть не зовсім білі, або молочні, або, можливо, світло-світло-сірий такий теплий відтінок. Це вже будемо обговорювати. Стіл вже теж приблизно розумію, він буде закочуватись от сюди під варильну поверхню, щоб було зручно на ній готувати. Хоча, в принципі, оці дві комфорки, я більше двох не користуюся і брала все-таки чотирикомфорочну тільки через оцю можливість зв'язку з витяжкою в майбутньому, і через те, що, наприклад, ну, двокомфорочну, я би її поставила отут по центру. Все одно це місце залишиться. А по ціні сказати, що велика різниця, ну, я б не сказала, виграла б я тільки з цієї сторони, там, ну, кілька сантиметрів, знов-таки. От в такому розташуванні з висунутим столом мені на оцих двох комфорках все одно зручно готувати. Ну і стіл буде просто засуватися під низ, але теж поміряла, що, наприклад, на трьох людей достатньо десь 70-80 сантиметрів оцього стола обіднього. І для того, щоб це робити, там є різні варіанти, як там поворотні і все інше, але, знаєте, найпростіший і найнадійніший, ти його підсунув туди на колесиках, наприклад, і висунув, то можна зробити ширину цієї робочої поверхні не 60 см стандартні, а там 70 чи 80, зараз столешні є різні, тим паче оцей простір, він це дозволяє. Але попереду ще буде робота з меблярами, щоб зробили такий проєкт, щоб мені було зручно, бо я прискіпливо до цього підходжу.
А на цьому буду з вами прощатися. Бачите, ще, сподіваюся, останні дні зими. Ще не зовсім прибрала всі такі різдвяні прикраси, але, думаю, вже можна замінювати на щось більш весняне. І сніжок, сподіваюся, скоро стане. У мене тут вже посіяний газон, там посаджені троянди. Змін у нас справді дуже-дуже багато. І подивимося, коли прийде час робити щось на кухні. Сподіваюся, скоро з вами зустрінуся і покажу нову цікаву кухню. Всім до побачення.